Hey guys, з вами Поліна, і сьогодні ми продовжуємо грати у виживання на одному блоці. Я бажаю гарного перегляду, не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимати на колокольчик, щоб не пропускати нові серії. А ми будемо вже розпочинати. Так, друзі, давайте почнемо о, вже добувати. Що в цій серії я хочу зробити? Я хочу зробити, якщо нам випаде, випаде е, саджанці дерева. О, как, друзі, нам випав козач, як він там називається, я не пам'ятаю. У нас є скільки? Три саджанці, три, е, три паростка дерева. Це у нас береза, е, дуб і хвойна дерева. Так, що я хочу? Я хочу зробити сокиру. Так, і далі будемо вже добувати. О! Вау, друзі! Кам'яні інструменти. Во. Тут у нас є кістковий порошок, камінь, який ми можемо зробити. Я забула, як воно називається. Ну, неважно. Є кущі зі світляками, чи як воно там називається. Це якась новинка тут схоже. Будемо далі. Нам потрібно зараз добути. Як я зрозуміла, в цій серії у нас тут такі незвичайні тварини, схожі на те. Ти чого пригаєш ти? Коротше, що нам потрібно зараз? Нам потрібно зараз... Вони такі маленькі всі тут. Давай залазь. А, толк нема, те, що він все одно випригне, я забула. Ти чо? Гляньте, яке дике. Добре, нам потрібно зараз добути багато, багато землі. Так. І я думаю, те, що ми площадку зробимо дерев'яну. Ну, напевно, не прям всю. Ну, коротше, що зараз придумаємо. Так.
Так, далі будемо добувати. О, скриня. У нас тут морква, картопля, яку не можу зібрати. Добре, ось так зробимо. Насіння гарбуза, польові квіти. Так, і якийсь там кущ, опале листя та знову кущ із світляками і о, як його? Я не пам'ятаю, як він там називається, якщо чесно. Так що я не скажу, як він там називається. Так, швидесенько ще добуваємо о, землі. Трішки ще зараз. О, як дерево попаде, тоді ми зупинимось. О, шикарно. Та залазь ти вже сюди. Все. Так, добре. Де ми будемо дерево? Я думаю, десь за тваринами можна прекрасно зробити місце. Давайте так зробимо ось таку міні-тропинку. Ми її далі все одно будемо більше робити. Так, зробимо ось так. І робимо ось так. І тут вже будуть у нас дерева. Я... Коротше, він виліз. Я не думаю робити дуже таку велику. Білий набір вона називається треш. Коротше, трішки візьмемо, будемо з полублоків. Я не думаю, що потрібна прям велика. Трішки зробимо. Так. Якось мені тут не подобається, як воно тут стоїть. Ну, добре. Так. І будемо вже починати. Так. Ось, напевно, буде зараз е, швидко. Перемотка, тобто. І потім до вас повернусь.
Коротше, друзі, як ви тільки що побачили, то що я випадково свалилася, хотіла залізти сюди, але випадково впала. Дякую, що я поставила збереження інвентарю. Тому ми будемо вже продовжити. Я ще трішки добула, бо мені не хватило. Так.
Я вирішила так зробити, бо якось дерево не дуже хочеться сильно використовувати багато. Так, і нам приблизно, ну, ще трішки потрібно. Я вирішила ось так трішки зробити, щоб краще було. Я думаю, що можна потім зробити отак. І у нас тут почалась проростати земля. Я думаю, можна швидесенько трішки ще зробити такий ободок, щоб і краще ходити. Так. Що там відбувається, мені цікаво. Ну, тварин. Так. Нам хватило, ну, ладно. Подумала, що швидесенько добувати ще дерева. Нікого дерева. Землі. Так. І хочу вам нагадати, що не забувайте підписуватись на цей канал та на мій телеграм-канал, який є в описі мого каналу або в описі цього відео, або кожного відео. І ще не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі, не забувайте нажимати на колокольчик, щоб не пропускати нові серії. Так, нам випав, випала скриня. Вау! У нас тут орнамент є. Е, насіння буряку, насіння пшениці, ще насіння гарбузу. Вау! Є факел. Йо-майо, друзі! Це що таке? Мене зараз приб'ють. Давайте їх силкнемо. Це жах, друзі. Я не зможу так виживати. І що мені робити? Ось цікаво. Ви навіть не світ... Це, напевно, якийсь дуже. Да? Та йди ти нафіг. <laughs> Це треш, друзі. А що я падала, мені цікаво. А ну зараз хвилинку. Так, ладно, все, друзі. Я не знаю, чому ми падали. Так, давайте одразу поставимо факели. Ой, смолоки. Куди я поставила? А, ось тут. Давайте де дерево у нас буде, поставимо, осві... освітимо. Бо це не круто, тому що я за пару хвилин декілька разів помирала. Це треш. Як так можна? Так, добре. І далі будемо добувати. Так. Ще трішки. О, якийсь новий етап, напевно, де... Напевно, етап... Е... Як вона? Печери, напевно. То я забуваю все вже. Поки воно там буде е, відлік відбуватися, ми поки з вами доробимо наші дерева, тому що в тому біомі, напевно, вже не будуть випадати дерева. Так, ну ми, напевно, встигнемо і нам, напевно, не хватить. Да. Нам не хватило, ну добре. Підемо чекати, поки. Що тут у нас світлик до сих пір. Так, давайте подивимось, що у нас є вже за тварини. Ти залазити будеш? Дай підтолкну. Корова. Чому потрібно мені за вами бігати? Ну і йди звідси. Так, у нас тут п'ять, чотири, три, два, один. Ю! Так, друзі, у нас нарешті вже появився цей біом. Так. Так. Будемо добувати, хоча є дерево. Я сподіваюсь, буде земля, тому що вона нам потрібна. Мідь. О, залізо. Вугілля. Так, а в мене немає місця. Все зрозуміло. Так.
Так, швидесенько приберемо. Так, і у нас, якщо не помиляюсь, у нас настає ранок вже. Так, приберемо ще трішки. Я думаю, так хватить. Да, у нас настає вже ранок. Забираємо це. І далі копаємо. Хто у нас там помирає? Так. Ой, друзі. Де наша земля? Напевно, вже не буде нашої землі. Придеться якось викручуватись. О, добре, зараз ми будемо. Так. Де наше це? Ось воно так, напевно. Зараз біжимо дороблювати. І, напевно, одразу посадимо дерево. Так. Де воно у нас? Раз, два, три. І все так. А ні, є ще одна береза. Так, і зараз продивимось, то вроді все. Саме головне в забор не залізти к е, тваринам. Так. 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 Я не знаю, буде воно тут рости чи ні. Давайте спробуємо. І на цьому ми будемо вже завершувати. Я вам дякую, що ви подивилися це відео з самого початку до кінця. Я сподіваюся, ви це зробили. Не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати нові серії. Е, та нажимати лайки. І на цьому все. Дякую за перегляд. Бувайте!